Донедавна я любив лазити різними чатами в інтернеті, розмовляти з людьми. З англійською проблем не було, тож цілком непогано спілкувався з іноземцями. Говорили про все поспіль, починаючи від політики та закінчуючи іграми. Одного разу я натрапив на сайт, який, крім звичайного текстового чату, давав ще можливість подивитися на співрозмовника по веб-камері. Аналогом знаменитої рулетки, тільки без реєстрації. Думав, повеселюся. Провівши на цьому сайті десь 2 години, я зустрів від сили дівчат 10, інші нудні особи чоловічої статі та різного віку. Набридло, і я вирішив піти спати, бо організм вже вимагав. На екрані з'явився ще один співрозмовник. Ну гаразд, останній і все, спати. Несподівано, з монітора на мене витріщилось моє обличчя, ніби в дзеркало дивлюсь. Відображення відрізнялось тим, що було абсолютно позбавлене кольорів. Спочатку я трохи налякався, а потім написав у чат. Кумедно ти придумав, майже налякав мене.
Та гаразд, то таке, можна й страшніше зробити.
Почулось мені звідти. Мені стало цікаво. Як же? Замість відповіді він перевів камеру нижче. Варто сказати, що в цьому чаті на моніторі висвічуються два екрани. Один показує те, що знімає камера, а інший те, що камера співрозмовника. Він навів камеру на свій екран, і вийшло, що він замкнув потік у петлю. Таке ж можна зробити з дзеркалами, якщо поставити їх один напроти одного. Це називається дзеркальний коридор. І ось на моєму моніторі в його екрані вишикувався такий же коридор з екранів. Враховуючи затримку через погане з'єднання, екрани вишиковувались один всередині іншого з періодом десь на секунду. О, круто, я так теж раніше робив з дзеркалами. Говорять, так можна ворожити і духів викликати.
На кшталт того, але з комп'ютером таке теж працює. Перевір, якщо хочеш, я підтримаю камеру.
Чому би ні, робити все одно не було чого. До того ж у всіх цих духів та привидів я не вірив. Гаразд, скільки треба дивитись?
2 хвилин цілком вистачить.
2 хвилини я дивився в центр цього коридору і думав, що це все нісенітниця. Поки що найдрібніший із видимих не став абсолютно білим. Повністю. Потім усі ці екрани один за одним стали біліти, і зрештою побілів найбільший. Бум! Весь мій монітор різко побілів, змусивши заплющити очі, а потім згаснув. Кімната поринула у темряву. Ну ось, новому монітору настав кінець, батько мені голову відкрутить.
Я потягнувся, щоб вімкнути світло, але зрозумів, що рука взагалі не рушила. Ні на сантиметр. Покрутив головою на всі боки, ніякої реакції. До мене запізно дійшла думка, що тіла свого я взагалі не відчуваю, як і стільця, на якому сидів, і це вже не моя кімната. Вільний простір, навколо все чорне, просто чорнота. Було відчуття, яке буває при глибокому зануренні, ніби вода давить на вуха. Вдалині замаячила якась біла крапка. Вона хаотично стрибала, залишаючи за собою довгий шлейф. Пострибавши так небагато, вона повисла прямо переді мною.
Чого тобі?
Чого?
Що тобі треба знати? Говори швидше, я поспішаю.
Куди?
Слухай, не твоя справа. Запитуй швидше чи котись звідси, якщо спитати нема чого.
На думку, якщо вона й була, нічого не йшло.
Все, набридло, йди до біса.
Крапка збільшилася до розмірів футбольного м'яча, а потім різко стиснулася до перлини і з величезною швидкістю пролетіла через мене десь між очей. Було відчуття, що мені дуже сильно вдарили по голові, і я полетів на підлогу. Падіння було недовгим, і, уткнувшись обличчям у ворс килиму, я прокинувся. Насамперед перевірив руки, ноги, начебто все ціле. Монітор був вімкнений і повністю справний. У вікні чату висіло повідомлення.
Думаю, тобі сподобалось на тому світі. Якось ти туди повернешся, не забувай про це. Добраніч.